З полиць аптек можуть зникнути імпортні ліки. Вже кілька днів українці обговорюють можливі наслідки від впровадження закону про ліцензування іноземних ліків. Якщо його запровадять, з першого березня ввозити препарати з-за кордону треба буде зі спеціальною ліцензією. Львів'яни гадають, чи не позначаться такі зміни на їх здоров'ї.
Вібуркол – препарат німецького виробника. У цій аптеці більшість ліків не вітчизняного виробництва. Проте експерти побоюються, якщо з першого березня закон набере чинності, ці полиці можуть суттєво спорожніти. А провізор Марта Козак каже, деяких важливих ліків імпортного виробництва в аптеці бракує вже зараз.
На превеликий жаль, дуже багато імпортних ліків зараз нема. Вони на перереєстрації, і то достатньо такі ліки, які люди вже звикли до них і приймали, а їх от зараз на перереєстрації люди шукають, хвилюються, бігають, нема.
Пані Марта пояснює, якщо антипростудних українських лікарств є чимало, то деякі складні іноземні препарати від серця чи раку наших аналогів не мають.
Арифон, Небілент, Біфрен, Кораксан, Клімадинон, Есфорж.
І жодної української назви. З рецептом в руках Мар'яна прийшла до аптеки купити ліки від серця.
Тахікардія, тиск.
У пані Ганни чоловік в реанімації після інфаркту. Жінка купує ліки здебільшого іноземного виробника.
Як правило, такого варіанту немає, щоб ти міг вибрати такі ліки або такі, тому що ті, які є в аптеці, вони, як правило, всі імпортного виробництва і дорого коштують.
У відділенні кардіоцентру зараз багато тяжких хворих. Лікар Володимир Черкавський розповідає, медикаментами українського виробника лікарня забезпечена достатньо, але справді є кілька препаратів, які в Україні не роблять.
Основні групи препаратів. Єдине антиаритміків, ну, кордарону у нас е, немає аналогу. Значить, то треба було би закупляти. Ну, а так основні групи препаратів є.
Чи нашкодять зміни до закону про ліки українцям, якщо його таки введуть, у комісії за якістю лікарських засобів наразі на камеру не коментують. Проте кажуть, ліцензію на ввезення імпортних лікарств у Львові мають одразу кілька компаній. І львів'яни від браку медикаментів не страждатимуть. Ярина Матвіїва, Анатолій Лопатченко. Новини.